Всім привіт, ребята! Сьогодні ми будемо розпаковку із в Аврори. Поїхали! Перше я купила ручку. Ось така ручка. Вона така яскрава і вона світиться кольоровими цвітами. Добре. Так, дуже класно. Далі. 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 Далі в нас є такий наборчик. Наборчик дуже, дуже, дуже красивий. Ось такий. Ось такий наборчик. Перше, це канцелярський нож. Він таким з котиком. Ось так його береш і ось так витягується ця остра штука. Дуже такий. Добре. А ручка, я забула сказати. А я забула сказати, ручка стоїть 30 гривень. Дуже красиво. Це і коректор такий. Можу показати, як вони малюють. Малюють вони ось так. Такими полосочками. Цей набор стоїть 44 гривні. Дуже класно. Так. Далі. Таке в мене є півник. А такий ну, як там, леденець такий, смішка. Зараз ми беремо нож такий. І ось так робимо хоп. І розрізаємо. Ми розрізали. Ось така наша паночка. Ось такі паночка. Цей чупа стоїть 27 гривень. Ну я не буду відкривати. Всього це 100, 127 гривень. Па-па!